ПРИТУЛОК_ДАЙ_ЛАПУ_ДРУЖЕ, місто Запоріжжя. Це наш Бард. На жаль, у Барда немає передніх двох лапок і частини задньої кінцівки. З моменту, як Бард потрапив до притулку, він жив на платній перетримці. Але сьогодні Бард нарешті приїхав до притулку. За це ми хочемо подякувати благодійному фонду Happy Paw і художниці Регіні Заводовській за допомогу у будівництві ось такого вольєру для нашого Барда. Завдяки вашій допомозі у Барда є ось такий чудовий вольєр, в якому він тепер зможе жити у комфорті, у теплі. Велике вам дякуємо за таку допомогу для нашого особливого хлопчика.